Я вітаю вас сьогодні, шанувальники футболу. З вами був коментатор Богдан Смірнов на матч проти збірна України зіграє проти збірної Азербайджану, друзі. Наш стартовий свисток, я бажаю вдалої гри, а я вам бажаю вам приємного перегляду. І тепер вже знайомлю вас зі стартовим складом. На воротах у нас Анатолій Трубін, четвірка захисників Богдан Михайличенко, 22-й Микола Матвієнко, 13-й Ілля Забарний, 2-й Юхим Конопля, 10-й Микола Шапаренко, 6-й Іван Калюжний, 17-й Георгій Судаков, 14-й Олександр Назаренко, 11-й Артем Довбик та 15-й номер Віктор Циганков. Головний тренер збірної України Сергій Ребров. Ну, сьогодні наша збірна грає проти збірної Азербайджану. Друзі, сьогодні о 21:45 за київським часом. Можна подивитись на місцевих медіасервіс Мегого та і подивитись, безкоштовно транслює Мегого Спорт. Наша збірна, коли наша збірна як збірна буде перемогти, треба перемогти. Назаренко з м'ячем, Іван Калюжний, удар по воротах, удар по воротах від наших суперників. Назаренко, Іван Калюжний. Іван Калюжний забивав колись ворота збірної Ісландії, який гол забивав Іван Калюжний. 4-3 на користь збірної України був. Сьогодні наша збірна зіграла. Отак. Ну, ми перемогли Ісландію за рахунком 5-3. Вже знаєте, о чому я. Офсайд. Знаходиться у положенні поза грою. Ну, це такому, в общем, положенні поза грою. Ну, так. Ну, а за меж Віктор Циганков. Циганков на реєстрі удари, ну. Шапаренко не лізе туди. На люди його не просять.
Азербайджанці в атаці. Матвієнко забирає м'яч на Довбика. Довбик на Назаренко. Назаренко забирає на майданчик, удар, удар по воротах. Гол! Забиває Олександр Назаренко. 1-0. Ну, передачі і удар, гол. Дивіться, який повтор. Трубін. Трубін зрадів за таким голом. Подивимося повтор. Довбик передачу, зробив передачу Назаренка, і удар, і гол. І забив ворота суперника. Дивіться, який момент, просто моментище. А, моментище. Футболіст, це не футболіст, це футболістище. Ну так. 1-0 на 22-й хвилині забиває Олександр Назаренко. Шапаренко на Артем Довбика. Довбик на Назаренка. Назаренко визнає контратаку, ще один. Ще один удар по воротах. Тут наша воріта на Шапаренко, удар по воротах. Вище воріт, удар зі Судаковою, стійка. Стійка, каркас рятує. Він азербайджанців. Анатолій Трубін. Трубін, Трубін. Шапа. Ренко на Довбика. Довбик. Судаков. Ще одна передача на Олександра Назаренка. Олександр Назаренко на удар, і удар, і удар, і удар. Микола Шапаренко, удар. У воротах і не забиває м'яч в ворота. Атака від азербайджанців. Знаєте, удар і Конопля. Конопля, молодець. Конопля, ну що за? Ну за пиздець. О, вибачте, перепрошую. Віктор Циганков. Циганков розганяє, удар по воротах. І удар, який повз ворота пробиває Віктор Циганков. Що це за моменти? Просто не стримуй емоції. Не стримуйте емоції, друзі. Ой, атака для збірної Азербайджану.
Two added minutes has been indicated.
Атака для збірної азербайджанців, контратака, який момент був воїн забезпечив на майданчиком. І Конопльов виносить м'яч. І все. Перший тайм позаду. Начнемо скоро тайм номер 2.
Начнемо вже тайм номер 2.
Number 14.
Заміна для збірної України вже.
Number 19.
Заміна на воротах сьогодні у нас Анатолій Трубін. Четвірка захисників у нас. Ой-ой-ой, контратака, який момент, бажати удар, і Трубін, і добивання, і ми пропускаємо 1-1. І ми пропускаємо 1-1. Знайомлю вас із стартом складу. На воротах Анатолій Трубін, четвірка захисників Богдан Михайличенко, Микола Матвієнко, 13 Ілля Забарний, Юхим Конопля, Іван Калюжний, Судаков, ну і Шапаренко, і замість Назаренка Олексій Гуцуляк, Віктор Циганков і Артем Довбик. Головний тренер збірної України Сергій Ребров. Продовжуємо атаку 1-1 на користь. Вже нічия на Артем Довбик, удар, гол! Збірна України забиває, Артем Довбик. Довбик забиває ворота. Друзі, сьогодні наша збірна зіграє. Якщо наша збірна програє, то зразу поступить на третє місце у груповому етапі чемпіонату світу 2026. Такі подачі, такі передачі забив у ворота Артем Довбик. Забив і все. В такому ударі можуть черпаком дати. Черпаком дати. Ой-ой-ой, контратака, який момент, Артем Довбик. Артем Довбик на Гуцуляка, Гуцуляк, Гуцуляк, подача, удар по воротах, гол! 3-1! Олексій Гуцуляк забиває! Оце так швидко перемогли збірну Азербайджану. Друзі, це наш рівень. Це кращий рівень це в збірній. На 55-й хвилині забиває Олексій Гуцуляк. Довбик, передача на Гуцуляка і забив гол. Дивіться, Довбик, пас на Гуцуляка і все. І забив гол. Важливий гол нашій збірній.
Ну, 3-1. Забагато не так непогано начало. Матвієнко. На Артем Довбика, Довбик з м'ячем, Артем Довбик. Артем Довбик, ну, не добре. І штрафний удар. Штрафний, жовта картка від Матвієнка. Заслужено. Ось який підкат. І Микола Матвієнко. Друзі. Це так. Це наша збірна, це наша спільна мета. Ну, Матвієнко, Микола Матвієнко на Гуцуляка. Гуцуляк, Гуцуляк з м'ячем, у контратаку вже відтвориться. Що витворює контратаки і удари. Микола Матвієнко, удар! Гол! Забиває Микола Матвієнко! 4-1. Микола Матвієнко забиває ворота збірної Азербайджану. Це вже розгром. Це буде зробити розгром, тому що якщо з розгром, то все. Микола Матвієнко забиває. Оце начало забиває Микола Гуцуляк передає, і Микола Матвієнко забиває.
Substitution in progress.
Заміна для азербайджанців у нас. Не знаю. І що витворяє Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк з м'ячем, що витвориться? Що це відбувається? Удар. Удар у ближній кут. Але веде контратаку, удар. Удар і Гуцуляк, добивання, удар. І добивання, добивання, удар, гол! 5-1! Вау! Артем Довбик забиває дубль гол. Другий гол від Довбика. Добрий вечір тобі, пане Артеме.
Ukraine after 69
Оце емоції, оце емоції, друзі. Камбек забив гол. Дивіться. Гуцуляк і не забив. Циганков передачу, удар і забив гол. Друзі, це вже вау! Оце розгром. Браво, наша збірна. Дивіться, так, удари і добивання голу. Все. Азербайджанців були.
Substitutions taking place.
І знову заміна для азербайджанців.
Ну, це то забудемо. Азербайджанці Шапаренко на Гуцуляка. Гуцуляк, Гуцуляк на Артем Довбика, Артем Довбик до хет-трик хоче. Хет-трик, хет-трик, удар по ворота. Стійка. Стійку влучає Артем Довбик, ну де то забив ворота. Ну що за збірна? І аут для нашої збірної. Судаков, Судаков на Артем Довбика. Довбик, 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 удар по ворота. Хет-трик! 6-1, хет-трик забиває ворота Артем Довбик. Артем Довбик забиває ворота Азербайджану 6-1. Розгром. Оце розгром. Оце начало, да. 6-1. 6-1 на користь збірної України. Оце така інтрига. Оце така камбек, друзі. Не камбек, а розгром. Артем Довбик і забив. Але голкіперу не вдалося забити ворота збірної України. Дивіться, удар, забив і забив гол. Важливий. Ну так. Вау. 6-1. Це розгром, ну це таке начало. Оце таке начало. Що покер на матчі. Покер. Буде але в матчі. Олексій Гуцуляк, Олексій Гуцуляк, удар, удар, стійку, стійка влучає, ну як? Стійку влучає Олексій Гуцуляк. Хоч би сьомий гол і все. Ні, Калюжний. Ой-ой, Матвієнко на Микола на Артем Довбика. Ну, не дотягнувся до м'яча. Все, з тебе досить. Ні, Артем Довбик, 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 Довбик. Покер матчу. Фу, покер не забиває. Ну, не забиває, як так? На 85-й хвилині. Але не забив. Ну не туди ворота.
Substitution.
Заміна для. А знову заміна для збірної Азербайджану. Так, треба виграти цей матч. Забери м'яч, ну. Знову. Аут для азербайджанців. Від Судакова. От Судакова вийшов. Але голкіпер передає передачу. Захисник знов захисник нашого азербайджанця. Цього азербайджанця не забудемо. Давайте знову 6 хвилин до кінця матчу. Ой-ой-ой, Михайліченко запас. А на Олексій Гуцуляк. Олексій Гуцуляк з м'ячем. Гуцуляк, Гуцуляк, на Михайліченко. На Матвієнка, Іван Калюжний.
Удар від Судакова, Судаков, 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 Судаков не забиває. Ну надо добити, добити, добити. Ну як так? Забери м'яч. І все. Збірна України перемагає на важливому матчі проти збірної Азербайджану за рахунком 6-1. Вау! Ну, це наша збірна, коли результати матчу, друзі. Сьогодні з вами був коментує Богдан Смірнов. Всім дякую за увагу. Хто переможе в цій боротьбі нашій збірній? Дякуємо всім. Гарного всім дня. І всім добра, миру. До побачення.